Із Максимом Кривцовим, поетом і військовослужбовцем, прощаються в Києві. Він загинув 7 січня. 33-літній Максим на позивний «Далі», автор збірки «Вірші з бійниці». Український ПЕН назвав її серед кращих у 2023-му. Відспівали воїна у Михайлівському Золотоверхому соборі, а тепер віддають останню шану на Майдані Незалежності. Кореспондентка Суспільного Влада Прізова з нами на прямому зв'язку. Колего, тобі слово.
Вітаю, колеги. Так, власне, через повітряну тривогу ми вимушені з вами говорити з укриття. Наразі з Максимом Кривцовим прощаються вже біля стели на Майдані Незалежності. До цього пройшла служба у Михайлівському Золотоверхому соборі. Прийшло до тисячі людей, дуже багато людей насправді. Прийшли як і військовослужбовці, які взагалі не були знайомі, не знали Максима, так і побратими його, ті військові, які з ними служили з ним поряд. Також дуже багато людей незнайомих, які не знали, не були знайомі, не дружили з Максимом, просто прийшли вшанувати пам'ять, покласти квіти. Також прийшли родичі, друзі. Власне, нам вдалося поспілкуватися з українським співаком, композитором, фронтменом гурту «Юркеш» Юрком Юрченко. Він нам розповів, що знайомий з Максимом з 2015 року. Зараз Юрко Юрченко, нагадаю, теж військовослужбовець. По військовій справі вони не перетиналися, але однак вони знайомі по творчості. Він, власне, нам розповів, що він думає про його вірші, про вірші Максима, які вони для нього. Пропоную послухати.
Вони дуже незвичні, вони ні на кого не схожі. І дуже глибокі, і дуже широкі. Тобто їх, коли читаєш, в тебе перед очима перебігає сама картина. Тобто вони оживають. І я перше, коли почув вірш про жовтий скотч, і тобто музика, ну, лягла сама собою. Тобто вони самі лягають на всі. Хоча в нього багато віршів такі, що вони на музику зовсім не лягають, але вони самі якісь окремі, самодостатні. Тому прочитати той вірш про Бучу, наприклад, який облетів весь світ, він дуже вмів це робити.
Нагадаю, що Максим Кривцов був учасником Революції Гідності. До лав Збройних сил він добровольцем пішов ще у 2014 році. Згодом він працював у центрі реабілітації військових в зоні АТО і ООС. Ну і, власне, поховання відбудеться в його рідному місті, у Рівному, вже завтра. Колеги, вам слово.
Влада Прізова з середмістя Києва. Там прощаються з поетом і військовослужбовцем Максимом Кривцовим.